Кількість захворілих ГРВІ в порівнянні з попереднім тижнем збільшилася на чотири відсотки. Захворіло три тисячі чотириста вісімдесят вісім осіб проти три тисячі триста п'ятдесят п'ять. В порівнянні з попереднім тиж-, тижнем відмічається ріст хворих на ГРВІ дітей. Госпіталізовано за звітний тиждень сто тринадцять осіб, з них сімдесят дітей, які складають шістдесят один і дев'ять відсотків. Кількість госпіталізованих зменшилась на чотирнадцять відсотків. Протягом останнього тижня, е, щ-, е, зареєстровано п'ятнадцять випадків, е, захворілих на ковід дев'ятнадцять. Якщо порівняти з попереднім тижнем, це буде, е, на нуль чот-, е, менше в два і три рази. Тобто п'ятнадцять випадків за сорок другий тиждень проти тридцяти п'яти випадків за сорок перший тиждень. У нас є цікавий випадок. Одна людина, яка госпіталізована, е, одночасно було виявлено вірус, е, м, коронавірус, е, риносинцитіальний, е, вірус і вірус Боха. Ріст є незначний і він є типовий для, е, нашої області. Якщо говорити про, е, інтенсивність, то, м, інтенсивність відповідає низькому рівні, рівню інтенси-, е, інтенсивності епідемічного процесу, тому переживати немає за що. Те, що, те, про що ми завжди говоримо. Перше, це не контактувати з, е, людьми, які мають пе-, ознаки любого респіраторного захворювання, тобто це нежить, е, ем, чихання, кашель, е, ми бачимо сльозотечу з очей, е, температура може бути. Е, якщо є такі особи, тримати дистанцію і радити звернутися до лікаря. Е, другий такий метод є це провітрювання при закритих приміщень, це обов'язкове провітрювання. Ну і, звичайно, вживати, е, в їжу овочі, фрукти, багаті вітамінами, е, і берегти своє здоров'я, своє здоров'я і здоров'я близьких. Також, е, е, проводилось щеплення проти, е, грипу. Щеплено протягом тижня тисяча п'ятсот сім осіб, вісімсот сімдесят вакциною «Ваксігрип» виробництва Франція і шістсот тридцять сім вакциною джі сі Флю. Цього року бачимо, що, е, люди більше довіряють, е, вакцинації, більше щепляться, і, е, про це говорять цифри, що люди самостійно замовляють і купляють вак-, е, вакцину в аптечній мережі і проводять щеплення. Тим більше, що цього року вакцина поступила досить таки вчасно і можна не втратити час, підготуватися до сезону грипу. Окрім того, що реєструються, е, гострі респіраторні вірусні інфекції, ще, е, реєструється, е, нозологічна захворюваність. Це, е, всього разом було двісті тридцять випадків інфекційних захворювань, що на дев'ять і п'ять відсотків більше, ніж за попередній тиждень. двісті десять випадків було. В структурі захворюваності переважали гастроентероколіти – шістдесят шість випадків, напади кліщів – п'ятдесят один випадок, сорок сім випадків вітряної віспи та двадцять два випадки покуси тваринами.
Також в області зареєстровано два випадки лептоспірозу, два випадки правцю, якого давно вже не було у нас в області, гострі вірусні гепатити – три випадки, хвороба Лайма – два випадки і туберкульоз – два випадки. Щеплення є основний засіб профілактики такого важкого захворювання, як правець, тому звертаюся до всіх жителів Тернопільської області не нехтувати. Зараз у нас проводиться додаткова імунізація проти дифтерії та правця в області. Звертайтеся до своїх сімейних лікарів, щепіться і будьте безпечними в цьому плані.